Ми хочемо, щоб ім'я Боже було возлюблене і освячене насамперед в нас самих. Нехай святиться ім'я Твоє означає Господи, будь ласка, нехай Твоє ім'я буде шановане найбільшою повагою, любов'ю та відданістю, тому що воно таке дорогоцінне. І християни, які щиро моляться щодня. Ми, православні християни, молимося отче наш багато разів на день у наших ранкових та вечірніх молитвах, часто протягом дня, коли ми молимося, ми прагнемо бути благословенням для Божого імені. Шанувати Його ім'я, берегти Його ім'я. А потім ми прагнемо Його царства. Ми хочемо, щоб його царство було очевидним тут, і його царство є праведністю, миром і радістю у Святому Дусі, як каже нам святий апостол Павло. Ось як виглядає царство Боже на землі. Тож людина, яка молиться, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, прагне, щоб праведність множилася, мир утверджувався, радість поширювалася, починаючи з життя того, хто молиться. Це те, що ми шукаємо: праведність, мир і радість. Ми хочемо, щоб воля Божа була виконана. І звісно, інша сторона цього полягає в тому, що молитва це не просто рух, де ми намагаємося досягти небесного Санта Клауса, який дасть нам усі земні блага, про які ми мріємо. Якщо ми молимося, щоб ім'я Боже прославлялося, щоб його царство прийшло і його воля була виконана. Ми не підходимо до Бога в першу чергу з проханням. Господи, я хочу цього і дай мені те, і зроби так, щоб мої інвестиції зростали, і дай мені успіх у бізнесі. Деякі люди використовують Бога так, і це навряд чи можна назвати молитвою. Дуже навряд чи. Якщо ви серйозно ставитеся до молитви, так само як і церква, звичайно, ви будете приділяти цьому велику увагу. Ця велика увага, яка відображає високу пріоритетність молитви в православних християн, виражається в тому, що ми називаємо типікон церкви. «Типікон церкви це просто книга, яка регулює всі служби протягом року. Усі служби вранці, в і ввечері, протягом усіх 365 днів у році, враховуючи, щотижневий, щоденний цикл, святковий цикл всього року. Все це записано в книгу, і ми керуємося типіконом по всій землі. Церква слідує типікону, щоб запропонувати Богові найбільш достойну, добро обдуману, зосереджену та натхненну молитву. Кожен, хто приходить до православної церкви, має досвід участі в богослужбовому житті, яке концентрує велику увагу на молитві, важливості регулювання молитви та забезпечення того, щоб молитва була приємною Богові в нашому особистому житті. Цю функцію виконує молитовне правило або канон грецькою. Мати канон означає мати молитовну дисципліну, щось до чого ви віддані, що ви погодили з вашим духовним отцем що керує вашою особистою молитвою. Було б дивно, якби ми були настільки віддані впорядкуванню молитви в нашому спільному літургійному поклонінні, а в особистому житті не мали б жодного порядку. Церква враховує це. Ми віруючи, зазвичай встановлюємо молитовне правило або коли ми ще дуже молоді, або коли тільки стаємо православними християнами. в нашій катехізаційній програмі ми маємо форму, яку використовують усі наші оглашені, щоб допомогти їм створити чернетку канону, який на їхню думку є розумним для них. коли вони заповнюють цю чернетку, вони подають її мені, і я переглядаю її. І ми досягаємо згоди щодо змісту цього молитовного правила. Ці ми отримуємо велику користь, маючи певний рівень духовної відповідальності перед нашим духовним отцем, щоб зберегти наше молитовне правило. Це великий дар мати такий пасторський зв'язок стосовно вашого молитовного правила. Дотримання молитовного правила є основою. Молитовне правило це не молитовний максимум. Це не те, що ви робите у свій найкращий день, коли у вас є найбільше часу, і ви можете дати Богові все. Ні, молитовне правило це те, що ви робите за будь-яких обставин. Це те, що ви робите як закон свого життя. Ви не пропустите своє молитовне правило так само, як не пропустите чищення зубів вранці. Ви хочете, щоб ваше молитовне правило, ваш канон було чимось, щоб ви не ставили під сумнів. Ви ніколи не прокидаєтесь і не думаєте, чи буду я дотримуватися свого молитовного правила сьогодні? Це помилка, це не те, чим є молитовне правило. Молитовне правило це ваші основні. Необхідні молитви, щоб бути людиною, бути християнином, який може дивитися на ікону Ісуса Христа без сорому. Так ми дотримуємося нашого молитовного правила. Це те, що ми робимо, навіть якщо ми хворі, навіть якщо ми втомлені, ми просто робимо це. Звичайно, іноді ми можемо робити це з більшою щирістю, з більшою увагою ніж інші рази. Але ми не пропускаємо цього. Типове типотипове молитовне правило має кілька складових частин. Воно починається звичайно з накладання хресного знамення і зазвичай з Трисвятого молитовного початку, починаючи з святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний і продовжуючи до Отче наш. Після цього часто буває кілька поклонів або метаній, як їх ми називаємо. Це тілесні вирази поклоніння, під час яких ви робите хресне знамення і або вклоняєтесь і торкаєтесь землі. Те, що ми зазвичай називаємо метанією, або робите повне падіння на землю, торкаючись головою до землі, а потім знову піднімаєтесь. Це важливо. Поклони виражають важливість тіла в поклонінні. Церква не вважає, що молитва є лише справою розуму або лише справою душі це справа всієї людини, розуму, душі і тіла. Саме тому в церкві ми дуже серйозно ставимося до тілесних поз під час молитви. У святому письмі є понад 200 згадок про тілесні пози під час молитви. Найпоширеніша позиція це стояння під час молитви. Це нормативна позиція для християн під час молитви. Стояння є виразом поваги до величі Бога. Ми не сидимо в церкві. Сидіння є виразом влади. У нас є трон для нашого єпископа, у нас є спеціальні стільці для наших священників, тому що вони мають вчительську владу в церкві. І тому сидіння це незвичайна позиція для молитви. Стояння зазвичай з опущеними руками, очима спрямованими вперед, іноді з очима з опущеними вниз, що є символом смирення і покаяння. Ви можете подумати про Митря і Фарисея в притчі Христа в главі 15 від луки це чудовий вираз собі до Бога. У нас також є позиція на колінах, яка є виразом поваги. становлення на коліна є формою комунікації з Богом, де ми вважаємо для себе великою честю бути в його присутності. Земні поклони є найбільш смиренною позицією, яку ми можемо зайняти під час молитви. Ми говоримо Богові. Ти високий і піднесений, як бачив пророк Ісаія Бога. Твоя слава велична, вона наповнює храм, я не заслуговую бути тут, Господи. Я не заслуговую бути тут, як грішник, щоб бути в Твоїй присутності. Я відчуваю велику честь, що ти запросив мене до своїх дворів, великий царю, запросив нас до своїх дворів для прославлення, і я вклоняюся перед тобою, щоб показати своє поклоніння і любов, і моя голова торкається землі. Господи, якби я міг опуститися нижче, щоб прославити ім'я Твоє, я б це зробив. Але земля мене зупиняє. Це те, що ми кажемо під час поклонів.